О!
О!
Sanhis півсотки закинув, йоу!
Бодя!
Sanhis, Sanhis
Бодя!
Роби вже, а потім ще на шістдесят лайків.
п'ятдесят гривень. Ні, Sanhis, через...
Бодя, ти майже відбив кастомки.
У мене, у мене правила. Хлопці...
Ти майже кастомки відбив, Бодя.
Та які кастомки, блядь, відбив?
Скільки лайків?
Ну, оці сьогоднішні.
Співай пісню, Богдан.
Ні, пісню ти мені не кидав гроші, блядь. То хто, хто платить, той, за, той заказує музику, на.
А то
А, ам, типу, чекай, що, блядь, ще там казав? А, ти, Бодя, любиш?
Їх не видно.
Ти, Бодя, як більше любиш? Типу, головний проход чи такий? <laughs> Чи анальний?
Я живу по принципу пізду всегда успею, блядь.
<laughs>
<laughs>
Бодя.
Хлопці, блядь, заїбали ви нахуй. Грайте гру, блядь.
Бодя, ти скільки бачив?
У нас тут, блядь, не секс з Анфісою Чеховою, а пабг, блядь, з Богданом, нахуй. <laughs> З Kolorytnyj, так що.
Я не хочу сексу сексу з Богданом.
I need a weapon.
Бо зараз що ви хочете? Хочете б у мене цей, блядь?
Бодю, Бодю посадять за тяжкі тілесні і за...
Та, і за порваний анус.
І за розбещування неповнолітніх.
І за бешений неповнолітній. Ваньок Тимків, будемо бачити. Ага, будемо бачити.
А нас
Коню?
Зараз, можливо, зайдеш з кимось одним ще.
розочкою дав.
О, ще гроші летять!
Скільки?
Sanhis заказує пісню, бля. п'ятдесят гривень.
Яку?
Все, Sanhis знову топ три донатера входить, блядь. Тупо соткою вибився в топ три.
Вбий, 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 вбий!
Го пісню.
Піднімай, піднімай, Давід, лучше.
Sanhis, а тепер ще, со- ще півсотки, скажи яку пісню, бля, бо я не знаю. <laughs> Ти не зак...
Я написав.
Ти написав гов пісню, але не заказав назву пісні, бля. І що мені тепер співати, я не знаю, бля.
А може він, типу, хоче пісню на твій вибір?
А мій вибір?
А, чуєш, а ну ту заспівай про цього. Що ніхто її не чув.
О, Sanhis, Sanhis, напиши, я сексу, сексу хочу.
Я
Напиши цю, Sanhis, ну, будь ласка, чисто, ну, така пісня легендарна.
чесно, чисто повагу до Максима.
Я сексу, сексу хочу, і я тобі шепочу, на твоє біле вушко шепочу, я... Дальше я не знаю.
М.
<clears throat>
Ой, Бодя, молодець, молодець.
Ну, давай тепер
Респект,
Хто ти
файно.
Бодя.
молодець?
Ну, давай тепер так файно.
Sanhis, велике дякую, якби не ти, блядь, то, то не було би кастомок, так.
Ну,
Чекай, треба включити збір на таке вже.
Боже, ну як ви гнукають?
Ми майже, ма, ма, ще трохи,
Він десь отам общий.
а, блядь!
може до дві тисячі двадцять третього доб'ємо тисячу, блядь.
Калаша, ну що ме?
Читер.
Донатів.
Читер.
Майор з поверненням.
Майора.
А Бодя, а, а ти не рахуєш донати в цьому?
Пий горівку, кури траву.
Тіктоці?
Не, та там донати, там донати, які донати, там по, по десять копійок, блядь, за стрім донатів.
Ти їх викладаєш
Там, там, щоб бакс назбирався, не знаю, скільки треба, мільйон стрімів зробити, блядь.
все одно.
Пий
Сука,
А скільки в тебе там
горівку.
ти
зараз?
Пісня для Sanhis.
Пий горілку, кури траву.
Пий... Моти, моти, мотиваційна, мотиваційна. Пий
I got
Моти,
горівку, кури
supplies.
моти, моти.
траву, не ведися на ту пізду. Пий горівку, кури траву, не кажи їй I love you.
Бля, я думав, що почав то бот.
Marked an open door.
Все, шістдесят лайків, граємо наступну призову.
Де бо?
Єбать, топ.
Та то мій бот, боже, но.
Там до вас з дома біж... біг тип. А, він в домі, він не біг з дому. Поняв.
Бодя.
Бодя робить раш.
Бодь. Бодя, ти колись робив раком боком і, і скоком?
Що-що?
Ти робив колись раком боком і, із підскоком?
Ні, раком боком без, без підскока робив.
Та боже, опять мене з якоїсь гори їбань.
А я тобі
Єбать. Ще бабки летять. Єбать сотку за раз, Sanhis!
Сейф.
мільйонер.
Ну ти, Sanhis, красунчик.
Ні, ну хоч би метку поставив.
Просто єбеш сьогодні цей стрім, нахуй.
Сейф.
Ура...
Мож і доб'єш.
Бодь, бодьоч.
Уздовж і поперек, блядь. Я казав, що...
Санхіз, молодець,
Чуєш, Богдан?
Я казав, що...
але я...
Я казав, що Sanhis мій лучший стрімер, блядь.
Що я ні?
Але я не знаю, як Sanhis собі на карту бабло закинув.
Та як, а то що сложно на карту бабло закидати, пхаєш у банкомат та й закидаєш.
Та сука, ну то то такі криси. Тут
Мастеркард...
Marked a location.
пуше.
А він казав, що він...
Мастер...
Watch out!
Мастеркард і віза всюди однаково працює.
Пуш його!
Але він казав, що він, що він цей...
Рано. Є. Тут має аптеку?
Тут у будинку є і там на горі.
Watch out!
Був. А він, він вже прибіг.
Дайте аптеку.
Зараз дам. На.
Дякую, Богдане. Тобі зараз перекину. Після кастинга.
Ну, Sanhis і їбашить, нахуй. Я ж...
Сима, ради тебе.
Sanhis, Sanhis, курва, дурна людина.
Та не, ні, то є файна людина, бля, то є мій лучший стрімер, нахуй, я казав.
В доброму, в доброму смислі цього слова.
То, ком... то за те, що він не грає, не грав зі мною.
Ай, блядь.
Через те, що я так цей.
Марти, там тип якийсь.
Воу, там ще на горці. Але мразь, їба.
Блядь, йому скільки дав другий.
Тут во, заберіть, бо пиздець, бо вб'є мене зараз.
Watch out!
Дохуя дав.
Перекрийте, блядь, на я в дім забіжу, сука. Бо їбошуть мене з усіх сторін.
Відкриваю, а все.
Єбать, ще донат залетів. двісті гривень ти їбанувся, Sanhis! Йобаний рот.
Ніхуя.
Я їбу тисячу добив, нахуй.
Остання точка.
Я їбу.
Ура, ура, Богдане, ура!
Ніхуя.
Єбать, Sanhis, нахуй.
Ніхуя ти мільйонер.
Хлопці, блядь, це ще кастомки будуть довго, бо в мене там уже бабки на карточці закінчувалися.
Sanhis, їбать, ти дурна людина.
<laughs> Від тих кастомок. О, Sanhis вам продовжив кастомки трохи.
Sanhis, курва, ти, блядь.
Там обійшов.
До речі, є в когось гра Dead by Daylight? От, мене таке цікавить, чи, ку...
Є.
чи купляти її, і могли би робити по неї стрім, якщо би комусь цікаво було.
У мене є. Мені все сподобалась та ігра.
А про, ш- про що ігра, про що ігра?
Там, де, там, коротше, є, типа, один проти чотирьох, здається, або проти трьох. Коротше, один маньяк і троє жертв, їх там суть вижити, а його суть заїбашити всіх чотирьох жертв. Ти ходиш в костюмі маньяка з
А вона,
Я в
різною...
вона ж є на телефоні?
сейві, боже.
Сука, відки вони появляються, це піздець.
Макс, отойди подими, пожалуйста. Макс, у тебе біжить вроді бот. Ззаду, з моєї сторони.
Єбать, Sanhis, блядь, тупо нахуй захуярив мені бабок, я це, я вже, блядь, перехотів грати, нахуй, йду геть, до, йду геть, виключаю стрім.
Макс, димиш, ні?
Так би чел, дивись, де я, алло.
Блядь, за, за, за таке треба, я вважаю, випити пиво, блядь, налью я собі стакан пива. Бо Sanhis сьогодні творить диво. Просто. Просто їбе стрім.
Я тут сейв, якщо що.
Таке я би зразу модику Санхізу давав.
Та Sanhis не хоче модрику, блядь. Він же ж не, не цей.
Та похуй, та похуй, хай відділяється в чаті, блядь, бо він тобі кинув піздець як багато бабла. Хай тупо відділяється в чаті.
На.
Мода, тип. Ти би вже тридцять раз пробіг би до мене, цап.
Все, от добавив Санхіза модером, бо Sanhis виділятися тепер як це, як сперма на залупі, блядь, в чаті тільки.
Хай від... Та й просто, блядь, кльово виглядає на.
Це, це для того ж. Та да, да. Та скоро буде цей, до речі. Скоро, до речі, буде ця вже в мене. Як це називається? Монетизація. Зможете виділятися собі за ці хуйні ніяких. Треба буде стікери наробити. Я бачив, SKLEP поробив свої ці, блядь. Стікери у чат. Да. Треба мені буде якийсь зі мною поробити стікери. Я щось, я щось придумаю для цих, для тих, хто мають цю хуйню. Для тих, хто буде мати спонсорку.
Ти не в зоні, цап.
Та я в курсі залу.
Піздець, якісь тіпи, блядь, десь в спину понарисовували. Звідки вони там взялись?
Мій труп.
Все, бля, Sanhis добив уже піврічну полоску, блядь.
О, ти дивись, як тепер солідно виглядає в чаті.
Ну.
Може.
Курва.
Sanhis, тепер за таке можеш мені і там сотку підкинути на карту за те, що я там порішав.
Ти Sanhis, не, не ведись на цю хуйню, бля. <laughs> Пий горілку, кури траву, бля. Не ведися на цю хуйню. Sanhis, то що сьогодні зарплата була?
Ну, Sanhis, жду два Р П від тебе.
За, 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 з- зарплата сьогодні була, Sanhis?
Мені здається, в нього вже з тобою нема зарплати.
<laughs> Викинув всю зарплату геть.
<laughs>
Геть всю зарплату викинув, що робив пів місяць цілий, блядь, мені на стрім.
Ти заповниш, що двадцять четвертого у нього зарплата.
Та, а, блядь, мені цікаво, в який топ Sanhis вирвався по донатерах, блядь. Там він, він був вийш, вилетів з третього, бо є- єбать, Sanhis на другому місці став зразу.
А ну зайди на стат.
Тупо перший цей Василь,
Вона першим.
Скільки, скільки, скільки?
п- тупо цього Василя ще ніхто не, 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 не зміг побити. Тупо оцей Василь, в якого дві тисячі сімсот двадцять сім, оцей, що мені штуку кидав зараз, був на, два рази підряд на стрімах. В нього дві тисячі сімсот двадцять сім, він перший. Sanhis іде другий, шістсот дев'ять в сумі. І триста гривень отець, блядь. ВД Стайлз. Ну ВД Стайлз більше закинув, ніж двісті сорок три, бо він різ, під різними ніками кидав. Сока Хаб закриває соточкою п'ят, п'ятерочку. А там не, один, не одного в нього сотка є, там є ще люди з соточкою. Просто він перший, хто, хто був. Е, да, оцей Василь дві тисячі сімсот двадцять сім, але ма, ті, ті, ті всі бабки майже я, я, я цей. Він якраз щось перед війною це був задонатив.
На З С У.
Я був вроді е, встиг якусь кастомку одну зробити на триста U C е, з тих бабок, а всі остальні, там щось було дві, дві чотириста, здається, лишилось, то я все на це, на ЗСУ вальнув.
А, чел тута навіть
Ох, ох,
Я не
був.
ох, крисобаза, ох, крисобаза.
вигриз.
Добре, йдемо грати призову кастомку, хлопці.